Валентина жила у невеликому місті і працювала в бібліотеці. Вона звикла до спокійного життя, до книг, які завжди були її друзями. Але навіть через 30 років вона не могла забути одну людину – Сергія. Вони зустрілися ще студентами, разом мріяли про майбутнє. Сергій обіцяв їй усе життя бути поруч, але доля вирішила інакше. В останній день перед його від'їздом за кордон вони стояли біля старого будинку з дерев'яними дверима. «Якщо ми колись загубимося, – сказав Сергій, – обіцяй мені, рівно через 30 років у цей день, у цей час ти прийдеш сюди. Якщо доля дозволить, я теж буду тут». Вона сміялася тоді, не вірячи, що це можливо. Але 30 років минуло, і ось вона стоїть перед тими ж самими дверима. Її серце шалено калатає. Це безглуздо, він не прийде. Це просто дитяча обіцянка. Валентина зробила крок назад, щоб піти. Але раптом двері відчинилися, на порозі стояв Сергій. «Ти прийшла?» – прошепотів він. Вона не могла повірити своїм очам. «І ти теж?» Сльози покотилися по її щоках. Вони втратили 30 років. Але доля дала їм ще один шанс.